Як я відмінила штраф за парковку в Шотландії без англійської мови і сама через телефон. Коротше, приїхали ми з дітьми в торговий центр, і парковка була ну повністю забита. І ми стали біля Tesco, це супермаркет, ну, з продуктами, продуктовий супермаркет. Але там у них завжди пишеться, що ви можете тут перебувати лише дві години. Ну, ми ж пішли там по, по торговому центрі, потім ще, слава Богу, що я зайшла в Tesco, щось там купила в Tesco. Ну і приходить мені ще цей лист, що у вас штраф за парковку сімдесят фунтів. Думаю, блін, а ну капець, ну дось толком нічого не купили, ти ще й такий штраф. Що я роблю? Але в тому листі було таке посилання, куди ви можете перейти і там написати. Я пишу, що доброго дня, я така-то, така-то, отримала такий-то, такий-то штраф. Напишіть мені, будь ласка, що, ну, напишіть мені, будь ласка, про те, що якщо я буду змушена постійно, коли я відвідую торговий ваш центр, так, коли я постійно відвідую цю парковку, платити за неї, то я просто заміню торговий центр на інший. Я не буду тоді їздити в цей торговий центр. Ну і підкріпила їм оці скріншоти, я зробила з телефону, що, ну, що я купувала в Tesco, і там щось я купила в Ті Кей Максі. І буквально, я не знаю, за пару годин мені приходить відповідь, що, вибачте, будь ласка, ваш штраф скасовано. Я така була щаслива, я вам не можу передати. Ну, перше, я дуже пишалась собою, що без знання англійської я це все зробила. Ну, правда, через Chrome, окей, але ж я це зробила. І, знаєте, я задала собі питання, а змогла би я відмінити штраф в Україні? А-а, без знайомих? А-а, от ніяк. Ну, хіба в тебе там в виконавчій службі, якісь знайомі, там могла би я, можливо, там подзвонити, якось відмінити, але не так легко, як в Шотландії. Навіть без знання англійської мови. Тому, якщо ви маєте якісь там, не знаю, щось там маєте, зразу не панікуйте, а спробуйте його відмінити. В мене вийшло.